Доброго дня, діти! Сьогодні ми продовжуємо вчити звуки і літери. Ви вже знаєте, що звуки ми промовляємо і чуємо, але ми їх не бачимо. А літери ми можемо написати, побачити та прочитати. Зараз я скажу звук, який ми будемо вивчати сьогодні, а ви послухайте його уважно і повторіть, як я. М. Повторіть за мною. М. Звук М приголосний. На відміну від голосних звуків, ми не можемо його проспівати, а вимовляємо його коротко. М. Позначати його будемо рисочкою. А чому ж ми не можемо співати приголосні звуки? А тому, що нам щось заважає. Губи, зуби або язичок. А ось і літера, яка позначає звук М. Це літера М. Давайте подивимось, на що схожа літера М. Дві сестрички невеличкі одягли нові спіднички, узялись міцніш за руки і гулять мерщій на луки. Біжимо, не доженем, не сестричок букву М. Щоб краще запам'ятати літеру М, викладіть її з паличок або з олівців. І обов'язково спробуйте її надрукувати. Звук М ми часто чуємо у словах. Послухайте їх. Машина, метелик, муха, малина. Повторіть ці слова. В словах звук М може бути як на початку слова, так і всередині слова або в кінці. А ще може зустрічатися декілька раз в слові.
Послухайте слова і спробуйте визначити місце звука М в цих словах. Молоко. Де заховався звук М? На початку слова. Лимон. А тепер де? Молодці, всередині слова. Сом. А в цьому слові де заховався звук М? Так, в кінці слова. А в слові мама. Де заховався звук М? Правильно, на початку слова і всередині слова. Наше заняття на сьогодні дійшло до кінця. Зустрінемося через тиждень на занятті з навчання грамоти. Тому я кажу вам до побачення, а ви вимовляйте звук М, пишіть літеру М та пригадуйте слова зі звуком М і визначайте його місце в цих словах. Бажаю вам успіхів!